Привіт, вітаю! Мене звати Vova Stepanenko. Я актор. Мені сорок п'ять років, я мешкаю в місті Києві. Вільно спілкуюся українською та російською мовами, англійська базова, вчу польську. Декілька десятків разів виходив на сцену у різних виставах, гастролюючи Україною. Окремо пишаюся тим, що пройшов цілий курс у, напевно, найвідомішого українського клоуна Міхаїла Усова у його відомій школі Invisible Clown. Озвучував різноманітні проєкти, рекламу, соціальні ролики, документальні фільми. Маю досвід тонування серіалів. Дуже люблю спорт. Катаюсь на гірських лижах, сноуборді, роликових та льодових ковзанах. Маю розряд з боксу. У дитинстві займався боротьбою, плаванням. Наразі катаюсь на гірському велосипеді. Зрештою подолав свої лінощі та почав бігати. Поки що максимум це чотири і шість кілометри. Любительськи граю на гітарі, співаю та танцюю. Сподіваюся на нашу зустріч на знімальних майданчиках. Побачимось!